Так як ми вже казали, на кожному етапі розвитку дитина вчиться чомусь. Чому ж вона вчиться, коли вона е, показує свою силу, або б'є, або сильно плаче, або сильно гнівається? На даному етапі вона е, вчиться бути сильною у прояві своїх почуттів і у своїх діях. Тут у грі у дитини з'являється штовхання, кидання предметів, розкидання іграшок, перевертання меблів, усе, де вона може протестувати свою силу. Тому що вона її починає відчувати, їй цікаво, а що я можу зробити ще, а куди я можу її ще направити. І наша задача, як батьків на цьому етапі, навчити дитину направляти свою силу у ту діяльність, яка є безпечною для неї та для оточуючих. Також, досліджує особливості своєї сили, дитина починає тестувати, наскільки вона може залишатися при цьому в контакті зі своїми дорослими, з батьками, з мамою чи татом, чи з нянею, з безпечним дорослим, який є поруч. Досліджує свою силу, дитина встановлює новий рівень контакту з дорослими, яким вона зараз протистоїть, яким вона каже «ні». І тут вона починає отримувати досвід, чи продовжують її любити, чи продовжують її поважати, коли вона відстоює себе. Вона ще не знає, як їй проявити свої почуття. Коли батьки їй щось не дозволили, вона відчуває через це, через це злість. І от як вона може про це сказати? Тобто в неї ще немає такої навички. І вона розуміє, що там вона може показати якусь свою силу, тобто якщо тут в неї не вдалося відстояти свою силу, да, то вона може показати її в іншому варіанті, наприклад, вдарити. Особливо, коли ми даємо ще на це таку реакцію, вона розуміє, що ми реагуємо, да, і вона там продовжує бити, або може продовжувати бити, або кусати, коли ми їй кажемо там «ні, зачекай», навіть коли спокійно. І той, і той варіант є нормальним для розвитку дитини. І тут, будь ласка, згадуйте про те, що у дитини немає зараз навички думати наперед. Тобто, коли ми кажемо, що вона там нас б'є для того, щоб ми там їй щось дозволили, ні, в неї нема мотиву. Мотив – це коли дитина може подумати наперед, подивитися на наслідки свої. У віці від двох до трьох років у дитини ще не роз-, не розвинені ці ділянки мозку, планувати, ну, там, не планувати, а думати наперед і бачити наслідки своїх дій. Тому вона робить це імпульсивно, І тут ми вчимо її, як можна проявляти свій гнів, а як ні. Але важливим є те, що, що чому ми маємо навчити тут, що ти маєш право проявляти свої почуття, ти маєш право проявляти свій гнів, ти маєш право злитися на те, що я тобі щось не дозволяю. І при цьому я залишаюся в контакті з тобою, при цьому я тебе люблю. Я люблю, коли ти відстоюєш, відстоюєш свої кордони, да, мені це не подобається, я можу злитися на тебе як мама, але я тебе все одно продовжую любити.